Доброго дня всім. Дивіться, ось принесла я яйця. Буду сьогодні робити відправочку. Значить, яйця бентамки, яйця австралорпа одній людині. Мішані яйця, до речі, це також бентамки. Зверху. Є трішки брудноваті, бо в нас е, брудно. Е, значить, мішані яйця від е, курей моїх ще одній людині. Були в лотках, це я просто перенесла сюди, щоб робити посилку. І під низом ось яйця качки, ну, наш, моїх качок. Також іще одній людині. Сьогодні буде відправка трьом людям різним. Е, значить, ось такі яйця качачі під низом. Трішки е, землю я познімаю, але мити не буду, тому що не можна мити яйця перед тим, як їх е, класти в інкубатор. Вже коли людина буде закладати інкубатор, він сам їх гарненько помиє. Ну, є трішки чистіші, бачите, яйця качок, а є взагалі пару штук брудних ось. Ну, отакі. Але на яйці індокачки є дуже гарна захисна плівка, товста така. І яйця дуже гарно зберігається. Дуже довго зберігається, можна навіть до місяця зберігати. І нічого не псується, все з ним добре. Так, значить, добрий день. Чекаєте мене, мої зайки? Чекаєте. Давайте вам водички зразу поставлю. Кш-кш-кш-кш-кш-кш. Зараз кохінхіні випустимо, сьогодні їхній день. Ну як, е, взагалі-то вже неправильно казати, чий коли день, того що я випускаю три різних породи, австралорп, кохінхін і бентамка, в різну частину дня. Раніше випускала, чередувала день тих, день тих, а зараз випускаю зранку, наприклад, кохінхінів. Діти, діть мої хороші, вони вже чекають. Потім загнала, дала бараболі, вони навіть самі заходять. Потім випускаю австралорпів і десь ближче до вечора випускаю бентамок. Тобто тих закриваю, тих випускаю. Так, сімпучка. Погнали воно, дивіться. Погнали, погнали, погнали. Кохінхіни – це така порода, яка склонна до ожиріння. Тому їх випускати дуже важливо, щоб вони бігали, активно рухалися і щоб все було з ними гаразд. Так, що там таке?
О, це тут хтось е, зі столу викинув їжу, то вони тут тепер, ну, відходи, тепер бігають. О, о, побігла, побігла, он біжить, диви. Так, а де зайка? Зайка? Зайка, може, ще й не вийшла. Де зайка моя? Я вже її не дуже так і впізнаю з першого разу. Зайка? Де моя зайка? А ну зараз як підійду, як, яка не буде від мене тікати, значить та зайка. Ось до зайка. <laughs> Така зайка. Ой, побігла. Так, все, нема коли мені то все робити. Значить, ой, йдемо, даємо водичку. А ви сидіть поки що. Потім я до вас загляну. Подивлюсь, що ви там робите. Бентамки ось хочуть бігати, але ніхто їх поки що випускати не буде. Індикам зараз поставлю ліки. Роблю профілактичну пропойку від е, цього, від мікоплазмозу. На всякий випадок, бо це покупна птиця нова. Тому мені треба з цим обережно. Що, як справи ваші? О, ви тут уже пороз... все, вже майже все й поїли, да? Зараз я вам свіженького дам. Привіт! Какають наче непогано. Дивлюся, какульки гарні. Ніхто не пчихає, не кашляє, але пропоєчку все одно роблю на всякий випадок. Дивіться, ось отаким препаратом. Тілозомікол. На ос... е... В препарат входить діюча речовина. Так, де це воно там написано? Ось від чого може бути. Е, як відомо, в індиків оце основна проблема може бути мікоплазмоз. Може бути оці всякі такі, знаєте, як ото очі напухають, е, очі напухають, піняться, такі бурульки біля очей виступають. Оце таке всяке можуть бути і, ось можете почитати, і вірусні інфекції органів дихання. Ну, коротше, таке, бачите, значить, зараз подивлюся, який тут складник. Я, я постійно забуваю, як він називається, цей складник, який входить в цей препарат, яким, який саме краще. А воно, тилозин, ось. Тилозин тетран, бачите? Оце дуже е, ним гарно лікувати чи профілактику робити іменно оцих різних мікоплазмозів. Оце. Я таким оце пропоюю. Так, зараз е, дозіровка, яка тут дозування, дивіться. Так, зараз хвилинку.
Ех, значить, в інструкції написано або двадцять капель на одну голову одноразово, ну, тобто раз в день протягом трьох днів, або один літр води і десять мілілітрів цього препарату, препарату для е, пропойки всієї птиці, всього стада. Оце я таким методом користуюся. Беру ось банку, в мене є, наливаю літр води і виливаю цілий оцей флакончик і даю їм пити. Так, ось до водички налила. І зараз буду виливати. Це вже сьогодні... Ай, зараз хвилинку. Е, четвертий день пропойки. Оце повністю видушую все в банку. Потім після цього дам вітамін, пропою повністю вітаміном. Так, все воно видушилось туди. Наче все. Ось. Вони в мене вже сидять, виходить, що тиждень в карантині. Давайте я заберу цю їхню каструльку. Вони вже хочуть бігати, гуляти, але поки що їм це не світить. Того що пропойка є пропойка. Все, наливаю сюди, во, так перебовтую і наливаю їм препарат сюди. Все. Запаху в нього наче й немає, ну, може, трошки. Все, віддала препарат, он налила. Будуть пропивати сьогодні. Так, тут я набрала вже водичку для кроликів. Ці мене чекають тут. Кш-кш-кш-кш-кш. Борода. Ще одна борода. Опа. Так, і мені треба зараз ще взяти, подивитися, чи є яйця е, качок. Бо мені потрібно... Кш-кш-кш-кш. Виходьте, виходьте! Мені потрібно ще на поход людині покласти два яйця. На кожен десяток я кладу одне в бонус, якщо є. Зберу зараз курячі. Тут є. Так, тут в корзинці щось є. Ой, ні, корзинка пуста. Так, тільки що три поклала, зараз ще три. Так. Тут у нас два. Тут у нас ще три є. Привіт, мої зайки. Ви хочете їсточки, да? Я ж вам давала їсточки вже скільки разів.
Так, і тут ще три є. Не знаю, якщо поможете, скільки там тих яєць, можете перемотати відео, подивитися ось. Так. І ще цих там мені не вистачає, здається, шість яєць. Також тут дві чубатурки сидять. Так, не хочу їх безпокоїти, не буду їх чіпати, хай несуться. Так, а, це ж я ці корзинку беру, мені треба... Тут ніхто в полон не попав, не попав. Зараз сюди покладу ще яйця качачі. І піду зроблю посилку обов'язково. І все. І заодно зараз з вами подивимося, чи не знесли качки щось. Тут нема. Тут нема. Тут нема. О, там є качаче одне яйце. Так. Тут щось качки бушують. Портять мені тут. А, тут два вже. Знов несуться вже в одне гніздо, дивіться. Вчора неслася одна там, то я забрала яйце, бо ж мені на замовлення треба. Вона вже сюди перейшла нестися. Ну так завжди. Якщо качка тільки почала нестися і забрати яйце з гнізда, то вона може це гніздо покинути і піти в інше місце нестися. Ну, вибачайте, поки що я там є, поки що я не планую підсипати е, качачі яйця. Ось до, бачите, знесла. Ось таке брудне ще є яйце. І ось тут є ще одне. Ось до. Несеться вроді би як чотири качечки. Якщо щодня врахувати, що несуть, то виходить, що чотири несеться. Ну, зазвичай, зазвичай так в них і відбувається. Качки несуться щодня. Буває через день, але зазвичай, більш за все, що щодня. Все. Ось до, бачите, такі качачі по такі розміром, це курячі. Е, не малі, це крупненькі курячі яйця і качачі, бачите, наскільки крупніші. Їжте, їжте. Так що все, йду зараз робити посилку, відправляти яйця, а там далі будемо бачити, що воно та й до чого. Вже тоді розкажу там в наступних відео трішки новин. Давайте я цій курочці дам. Так, що ж це таке?
Кш-кш-кш. Все, вийдіть. Йдіть. Кш-кш-кш-кш. Вийдіть. Ще бараболю поки не даю, ще рано. Ну вийдіть, ну що це таке? Диви. Боже, які наглі! Вийди звідси! Оце вам від кохінхіна оці пішли мішані кури. Це ужас якийсь. Вони такі ручні, такі наглі, що це капець. О, півники хочуть, дам пару кукурузин, бо я кохінхінам кукурузу не даю. Хай півники з'їдять. Курочкам не даю. Так, де та курочка, що погано бачить? Де вона? Тютя, де вона? Та ж я тобі несу. А, ось де вона. На. На, на. Бачите, як їсть. Все. Пішла я робити яйця, посилочку з яйцями, вірніше. Тихо, Петрушара. Кроликів гляну. Кроляки, зараз я вам водички роздам, зараз. Зроблю посилку швиденько і зроблю. Прийду сюди. Диви, диви, диви. Не поділили. О, ця заспокоїла. <laughs> А, давайте ж заодно зайдемо, глянемо ще яйця бентамок. Так. Так. Тикайте, кш-кш, вийдіть. Так. Внизу он зробила їм гніздечко, ніхто не несеться в нього поки що. Тут моститься, крутиться бентамка. Ой, боже. О, а! Блін, оце кусюче. Диви, диви, яке. Дай я візьму яйця, не кусайся. О, чотири. Чотири є яйця, забираю. Вибач, маленька, але я забрала твої яйка. Не кричи. Все. Забрала, вкрала яйця. У курочки. Їжте гранулу, он у вас є гранула, все. Водичку пийте, а я зараз поскладаю. Бачите, трошки кров'ять, крупні яйця несуть ці бентамки, і на деяких є трішки кров. Ну, погано виходить, напевне, ну, бо курочка маленька, яйця крупненькі. Це мені не подобається, що кури несуть крупні яйця. Мені не треба ті крупні яйця, хай будуть такі, як мають бути по стандарту. Я не люблю ні людей, які женуться прям, щоб були яйця здоровенні там і все інше. О, кохінхін ось нісся, це ми окремо беремо. Одна курочка, я так розумію, тільки кохінхіна несеться поки що. Так.
А, і не люблю, коли оце біжать, спішать, роблять все, що треба і не треба тим курям, аби вони несли крупні двохжовткові яйця. Або взагалі. Ну, все добре, коли курка сама по собі, по природі, їй закладено природою, коли несе там крупні яйця, такі там, як легорни, ще інші породи. Але є звичайні кури, які несуть звичайного розміру яйце, і я не люблю, коли люди ото кажуть, що ой, краще б несли двохжовткові, таке мені не подобається. І це я взагалі не люблю, щоб кури несли більше яйця, чим потрібно їм по природі. Куди ти йдеш? Будеш клювати яйця? Давай, зразу в суп полетиш. Давай, чого ти стала? Тут якраз процес. Заберу, заберу, заберу від тебе яйця. О, вже там сваряться щось. Заберу яйця, я тільки знесла якраз. Так, австралорпа окремо беру. В кишеню он засовую. Тому що це... Диви, диви! Клюнула чи ні? Ні, не клюнула, але щось дзьоба туди сунула. Бандитка! Що там таке? Що за крики? Сусідка там он щось робить. Кури он до водичку п'ють. Бігають. Все, я пішла робити посилку. Друзі. Можу з вами піти, в принципі. У нас трохи тепленько, наче на дворі сьогодні. Пташечки співають. Так, тепер головне не переплутати ці яйця. Так. І щоб вони ще не впали і не побилися мені. Так, бентамка. Так, бентамка. Бентамка ось тут. Маленькі, їх не переплутаєш. Так, австралорп в кишені. Ось то. І одне яйце кохінхіна. Воно, бачите, навіть трохи темніше. Ну, ми його покладемо десь окремо, потім заберемо туди в дім, де я збираю яйця. Вон туди поки покладу. Так, качачі і курячі ось до. Ну і тут курячі. Зараз буду формувати посилку. Одну, другу і третю. І якось його це все робити. Ось тут у мене вже тирса приїхала, набрали ми тирси у знайомого. Така вона крупна, але непогана. Потім, може, ще окреме відео зніму, покажу. Ось така, бачите?
Ну, така, е, відчувається запах м, цього сосни. Так, ну все, буду робити е, ці посилки, а вам дякувати за перегляд. Ой, всім пока-пока. Так, а де мої бумажки на посилки? Ага, ось до я тут понаписувала хвилинку. Ось до мене тут ось, бачите, скільки людей буду зараз робити. Вибирати когось ящичка. У мене тут трохи є запас ящиків на тридцять. Я беру. Так, які ще беру тут ящики? Так, так, так. Це великий. Оце, напевне, піде. Цей буде, напевне, на тридцять яєць. Так. Так. На десять цих, на два, вірніше, теж на тридцять, але треба якісь менші. Я не знаю, цей, напевне, для десяти австралорпів і двадцяти бентамки. Мені здається, що він не влізе, хоча яйця бентамки манюсінькі, думаю, що влізе. Так, і ще треба на двадцять два яйця качачих. Оце вже тут складновато знайти такий ящик. Яйця качачі крупні, але є такий плюс, що їх пересилають у горизонтальному положенні. Оце може бути. Оце сюди точно влізуть. Подивимося, або сюди я запакую яйця австралорпів і бентамок, це наче трошки забі... ну, більший, ніж той. А туди покладу яйця качачі. Побачимо, як буде, а туди тридцять курячих. Ну, коротше, ось такі в мене завжди тут е, підбори е, ящичків. Ось. Зараз буду обклеювати етикеточками своїми, що крихке. Ось до. Тут, до речі, є вже он з цього боку, тільки що ящик хтось відкрив не з того боку. Якесь дурне. Може спробувати його просто в іншу сторону. І тут уже, бачите, є помічено, що це крихке. Так, а тут що? Ой, тут є, бачите, помічено. Ну, рошен. З цього боку ми наклеїмо. Обов'язково. І ще фломастером я напишу, що то крихке, що то скло.
Ось на пошті я ніколи не кажу, що відправляю яйця. Хоча дівчата, які там вже працюють багато років, знають мене особисто. І так, і тут також написано, ну, чого ж, ну, чого ви відкриваєте ящики не з того боку? Тож бачите, де гора. Чого ви його відкриваєте не там, де треба? Ну, таке, коротше. Ну, цей ми наклеїмо. Не буду я його переробляти, цей ящик. Я наклею просто наверх. Ось сюди, отак. О, це буде гора. Ну, тобто з цього боку, бачите? А є дівчата нові, які приходять на пошту. І оце починаються ці питання. А що ви відправляєте? А що там із скла у вас? Ви кажете скло, а що саме? Я кажу, просто крихкі скляні вироби. Все. Питань більше немає. Я не кажу новим е, ну, людям, які приходять е, працювати до нас на відділення, бо іноді буває, змінюються люди. Ось, не кажу, тому що бувають якісь такі, ну, нові, вони не дуже орієнтуються і не хочуть же ж, не дай Боже, щоб я відправила те, що, ну, знаєте, як людина хоче бути на своєму місці, хоче як краще, але не завжди це, ну, наприклад, в мою, ну, в мою сторону це добре. Тому що є дівчата, які, з якими там вже я працюю дуже багато років, там, ну, три роки, наприклад, одна й та сама, наприклад, стоїть на прийом посилок. І все нормально, тобто вона знає, що я відправляю яйця, вона не пише, що то яйця, пише, що то скло, все, ніяких проблем нема. А нова людина прийшла, ну і хоче зробити все по-правильному, і це ж допитується, що ж ви там везете. Якщо я, ну відправляєте. Якщо я скажу, що то я відправляю яйця, то впевнена, що можуть бути якісь проблеми. Тому що вже не один раз так було, що вона потім починає казати, чи він, е, що не можна відправляти яйця і тому подібне. Тому я ніколи не кажу зараз, що я відправляю саме, просто пишу, що то там, не знаю, стакани, наприклад, так? Ну, хрупке щось. Ось, тому якось так. Все, ящички я підібрала. Зараз е, малюю на них, е, клею е, ці етикетки, що то хрупке, і буду відправляти, тому що балакаю багато, а робота не робиться, так сказати. Так що, друзі, дякую всім за перегляд. До наступних відео.